Знаходимося, шановні, в Торонто і на оцій знаменитій Янг-стріт. Це найдовша вулиця, по-моєму, вважається не тільки по Канаді, а взагалі. Так. І їхали ми ввечері, отримала шок. Бачила всякий рух, але такого руху, як я побачила вечором, п'ятниця вечір, на оцій Янг-стріт, я такого не бачила. І сьогодні 10 листопада. Ось ми в Торонто. Подивіться, яка погода. Сніг випав. Ось немає, як кажуть, навіть далі й не видно. Але погода, звичайно, холодна. Сніг, слякоть. Обіцяли навіть, що десь тут поблизу буде 20 сантиметрів снігу випаде. От, так що ми повертаємося до нашого дому, до домівки, домів. І нема кращого. Це подивилися Торонто, трошки поїздили, околиці. Ну, от Торонто це, як кажуть, район такий. Туди входять, як в наш Мемрамкук, входить 7 сіл. Об'єднались в один муніципалітет. То тут об'єдналися теж в Торонто. Округ дуже великий, багато міст входить. Це, як це йде?
Місісага, Брентон.
Брентон, потім де університет?
Йорк там.
Йорк, Кітченер, Лондон, багато ще один, господи, забула, як називається. Бачите, снігу стільки.
Мегаполіс, так.
Мегаполіс, так. І дійсно це мегаполіс. Подивилася на ці розв'язки, на цей сумасшедший рух. Ви вибачайте за якість, тому що не хочу відволікати водія. От, але хочу поділитися. Бачите, не підвласно погоді. Плануєш одне, погода робить інше, але дякувати Богові, ось бачите, показую. Життя йде, життя продовжується. Добра вам, миру і всього найкращого, і здоров'я.